Насамперед я хочу дуже-дуже сильно тобі подякувати за те, що 4 роки ти майже постійно був моєю підтримкою, опорою. Я завжди знала, що я можу на тебе надіятись. Я рада, що ми дійшли до такого моменту, що ми вже, можна сказати, чоловік і жінка, ми вийшли вже чоловік і жінка, вже чоловік і жінка.
Ну то як же? Початка вже стоїть. <laughs> Ти кажеш, майже.
Ми, можна сказати, війшли в нове життя. Я надіюся, що у нас і надалі буде все добре. І я надіюся, що ніхто не буде лізти, ми будемо собі самі двоє, так як завжди. Але просто дякую тобі за те, що ти в мене є.
Ну, хочу теж тобі подякувати. Будемо жити двоє, я і ти, і все. Більше нікого.
Давай залишимось двоє, давай заб'ємось куточок, я стану твоїм героєм, віддавши неба шматочок. Давай візьмемось за руки і почекаєм світанок, і лиш мобільного звуки розбудять нас десь під ранок. А пам'ятаєш ті дні, коли, забувши усе, такі здавались смішні, і по нічному шосе гуляли ми цілу ніч, по перешийкам узбіч з тобою. Забувши, хто ми і де, блукали містом нічним, допоки сонце зійде, рожевим світлом незлим ми малювали собі у хмарах мрії сліпі з тобою.
Давай заплющимо очі, я відчуваю твій дотик, а під обіймами ночі ти мій найкращий наркотик. Давай закриєм фіранки і будем просто мовчати, і пролежим так до ранку. Чомусь не хочеться спати. Я пам'ятаю той день, коли під шум теплих хвиль, далеко десь від людей, десь там за тисячі миль, ми рахували зірки, і я читала думки з тобою.
Ми забували про час, його взяли на замок, а під ногами у нас лишався мокрий пісок. Ми будували світи і так хотіли туди з тобою.
Гірко нашим молодятам! Гірко! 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 Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Молодці, молодці!
Щоб ти була щаслива, саме головне, здорова. Щоб у вас було благополуччя в сім'ї, достаток, любов. Щоб ви подарували мені внуків. Щоб все у вас було гаразд.
Це що, сонечко моє маленьке? Щиро-щиро тобі бажаю щастя, здоров'ячка, що ти йдеш від нас, і щоб в тебе склалося все як найкраще. Бажаю тобі всього, всього найкраще з Богом.
Любима моя сестричка, вітаю тебе з твоїм днем весілля, коли ти стаєш вже доросла, підеш в свій шлях <laughs> зі своїм чоловіком, щоб в тебе було дуже багато дітей. Ну, може, не дуже багато, але щоб було.
Футбольну команду.
Щоб були діти, які тебе любили, розуміли і підтримували, щоб ти їх нормально виховала, <laughs> щоб ви знайшли нормальну роботу і мали собі гарну і розуміючу сім'ю.
Бажаю щастя я йому і здоров'я, і щасливу путь.
Ну, що я можу йому побажати? Всього найкращого, любові, щастя, діточок багато, щоб я ще дочекала їх вибавити. І ну, всього, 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 що собі самі бажаю.
Ну, хочу побажати йому, щоб <clears throat> було у нього все як найкраще. Світло неба, щастя, любові. Ну, все-все найкращого.